Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Воронка для заправки пальним таких автомобілів, як Ford C-Max, Focus три, Focus чотири, Galaxy, Kuga та Mondeo п'ять. Потрібна для тих випадків, коли роз'єм заливної горловини відрізняється від розміру пістолетів, котрі використовуються в Україні. Один з оригінальних каталожних номерів сімнадцять вісімдесят два сто сімдесят сім. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки у день замовлення. Знайти можна або придбати, другими словами, за каталожним номером D F п'ятнадцять сімсот дев'ять, або просто перейти за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.